Всім вам привіт, всім вам миру Божого. Нехай вас Господь благословить на всякому місці, де б ви не були би. Знаєте, всю славу, всю хвалу, всю честь я віддаю єдиному Богу, Отцю і Сину і Духу Святому, Господу нашому Ісусу Христу, тому що Він створив весь світ, Він дав життя кожній людині вічне, але від людини залежить, куди піде її душа. Тому що кожна людина, вона приходить на цей світ не для того, щоб е, служити сатані, в гріхах жити, е, там роптати і жити просто для себе. Ні, Бог сотворив нас для себе, щоб ми могли виконати Його волю. І, знаєте, слухала таке проповідь, свідетельство одної жіночки, нашої е, служительниці, нашої місії Слово Божє, її звати Зіновія. І у неї донечка, вона теж місіонер нашої місії, її звати Анічка Пірогова. Анічка трошки раніше прийшла в церкву і привела маму свою. І вона ділилася своїм прекрасним свідетельством, як вона жила до церкви. Звісно, четверо діток, чоловік, який употребляв алкоголь, який обіжав її. І, як вона каже, я жила в прокляттях, я жила в прокляттях, в болезнях всяких. І теж вона, як би сказати, употребляла спиртне. І вони жили в кредитах. За що? За те, що спиртне брали. І дітки конфет хотіли, да, а от це прокляття приходить в нашу життя із-за того, що ми не знаємо Бога. Просто ми не знаємо Бога. І, і Господь нам завжди дає шанс ісправити своє життя, але це залежить від, тільки від нас. І знаєте, коли донечка її е, проповідувала, вона з радістю, е, вона з радістю почала служити Богу, почала слухати наших е, духовних батьків, тому що це і мої духовні батьки, від яких я, від яких я народилася. Я народилася духовно від того, що вони мені проповідували. І я дуже щаслива людина, тому що я, я можу пізнавати Бога, я можу перебувати в ньому кожен день, пізнавати Його більше і більше. Це, знаєте, така неймовірна, ну, щастя неймовірне. І Вона почала проводити служіння людям. І, знаєте, собиралися в неї вдома. Тому що Господь сказав, що все, все створено Богом. Все, що нам дано в цій житті, це все дано Богу. І все, що дано Богу, Богу, Богом нам, все должно служити для Бога. І вона в свій дім впустила церковь. І так як там в, цер... в її, в її домі проходили богослуження, домашнє служення, кожен день преломлення хлібушка насущного, духовного. І коли Господь їх звідти всіх вивів, то їхній дом, в їхній дом попала ракета. І знаєте, ніхто із сусідів не пострадав, всі живі осталися, всі. Бог зберіг життя. Но весь удар, весь удар попав на її, на її дом, на їхній дом попав удар. От. І так, знаєте, це що напоминає? Напоминає те, що м- Ісус Христос, я думаю, ви знаєте такого, тому що Ісус Христос – це Бог, який прийшов во плоті і приніс Слово Божє нам на землю. Він взяв весь удар на себе за наші гріхи, за кожного з нас. Один Він. Так же само, е- і знаєте, і він, він взяв на себе все для того, щоб от, е- люди, вони могли прийти, покаятися і справити своє життя, вийти з тих гріхів і обновитися, стати новим творінням в Господі, в Богі і приобрести, знаєте, е, ото саме перше, як Господь, Він створював людину. Він її створив святу, Він її створив вічну, негріховну. І тому от Господь, Він хоче, щоб кожен з нас, він міг народитися від Бога, і Він дав, дає кожному із нас Божу людину в наше життя. Якщо ми її приймаємо, якщо ми йдемо за нею, якщо ми слухаємо її, то у нас тоді буде плід. Тому що ніяке растіння, воно не може жити без, не може бути без плода, да? Все одно зернышко падає в землю і е, получається плод по-любому. Так само людина, вона теж є тею землею, духовною землею. І е, ото зерно Слова Божого, якщо ми запускаємо внутрь, себе, значить, должен бути плід. Ісус Христос, Він прийшов спасати людей. Так же само Він заповідував нам іти, проповідувати Слово Боже і спасати людей від злих духів, щоб людина вона поверталася від гріхів до святості. І тому я запрошую вас в живу прекрасну церкву приобрести прекрасних Божих духовних батьків. І я вас приглашаю, пишіть мені, і ми будемо разом вивчати Слово Божє вместе з нашими прекрасними духовними батьками. З миром Божим, дорогоцінні.